Попов, Радикальна партія.
Oleh Lyashko, Радикальна партія. У мене питання до Прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Шановний Арсенію Петровичу, я знаю, що зараз важко тривають перемовини із зовнішніми кредиторами на предмет списання боргів чи реструктуризації, перенесення виплат. Я хочу, вам відома ця цифра, я хочу повідомити громадянам України. В бюджеті цього року майже сто мільярдів гривень на виплату процентів, а якщо взяти загалом видатки України по цьому року, триста сорок чотири мільярди гривень на обслуговування і погашення зовнішніх боргів. Я питаю вас як Прем'єр-міністра, що робить уряд для того, щоб реструктуризувати ці борги, щоб списати частину цих боргів? Чи переконливо ви працюєте з іноземними партнерами, щоб за прикладом Польщі нам списали борги і щоб ми могли ці кошти спрямувати на відновлення національної економіки? І друге. Що робить уряд для розірвання газового контракту дві тисячі дев'ятого року, який сьогодні тягарем важким тисне на
Володя, дай завершити. Він, він, він не завершив.
Будь ласка, прошу завершуйте.
який важким тягарем тисне на українську економіку, на житлово-комунальне господарство, на послуги тощо? Негайно розірвати газовий контракт з Росією, негайно списати зовнішні борги, зекономлені кошти на економіку, на робочі місця, на ве пе ка, на армію.
Будь ласка, відповідайте.
В першу чергу хотів би привітати народних депутатів України і зазначити, що завжди з великою приємністю уряд України приходить на годину запитань до уряду для того, щоб дати вичерпні відповіді на всі абсолютно не політичні, а виключно професійні питання, які задає український парламент і українська коаліція. Надзвичайно професійних два запитання від шановного Олега Валерійовича Ляшка, який демонструє дуже державницьку позицію по відношенню до майбутнього України не тільки у своїх запитаннях, але й в діях Радикальної партії. Перше запитання стосувалося боргів і їх списання. Шановний Олег Валерійович, зараз це є основним предметом дискусії як міжнародної преси, так і роботи Міністерства фінансів і уряду в цілому. Я хотів би вам дати загальні цифри того, що відбувалося з зовнішнім державним боргом країни за останні двадцять років. В той момент, коли Віктор Янукович став президентом країни, зовнішній борг країни складав тридцять один мільярд доларів США.
Коли Янукович втік з країни, зовнішній борг України став складати сімдесят два мільярда доларів США. За три роки режим Януковича і ті, які представляють Януковича сьогодні в опозиційному блоці, колишній глава адміністрації президента Януковича, який тут знаходиться в цій залі, колишні його посібники, взяли сорок мільярдів доларів США кредитів. Я повинен відверто сказати, що ми не можемо виплачувати ці кредити через те, щоби забирати соціальні виплати, пенсії, зарплати. Уже нема що забирати. Саме тому в рамках програми реструктуризації, в, наш, в рамках нашої програми роботи з Міжнародним валютним фондом, значить, нагадаю, ми в минулому році отримали дев'ять мільярдів доларів США. Це загальні кредити від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки, від всіх наших зовнішніх партнерів. Отримали ми дев'ять, а от віддали тільки зовнішнім кредиторам чотирнадцять. Такий бізнес. Єдине, що нам вдалося зробити за минулий рік, це скоротити зовнішній борг країни з сімдесяти одного мільярда доларів США до шістдесяти восьми. Тобто жодної копійки, яку ми брали як кредити в минулому році, не витратили ні на що, окрім як на погашення зовнішніх боргів, які не ми брали. Тепер ми підписали з Міжнародним валютним фондом нову програму. Нагадаю умови цієї програми. Програма на три роки, загальний обсяг фінансування двадцять п'ять мільярдів доларів, з яких сімнадцять з половиною мільярдів доларів – це ем ве еф, сім з половиною мільярдів доларів – це американці, Європейський Союз і інші наші контрибутори. При цьому Міжнародний валютний фонд чітко зазначив, загальний обсяг коштів, який необхідний Україні, складає не двадцять п'ять мільярдів, а мінімум сорок мільярдів на три роки. І саме цих п'ятнадцять мільярдів доларів, яких не вистачає як прямі вливання в українську економіку, ми зобов'язані реструктуризувати. Тому з цієї високої трибуни я звертаюсь до наших кредиторів. Шановні кредитори, уряд дуже твердий в своїй позиції щодо необхідності завершення переговорів про реструктуризацію зовнішніх боргів країни. Країна знаходиться в стані війни, ми втратили двадцять відсотків економіки, ми звернулись до наших кредиторів з чіткою пропозицією щодо порядку і умов реструктуризації. І ми просимо і звертаємось, і наполягаємо на тому, щоб зовнішні кредитори усвідомили поточну ситуацію і прийняли пропозицію України, яка правильна і яка є кроком кредиторів по допомозі України. Прийшов час допомогти Україні і з боку кредиторів.
Щодо вашого другого запитання, шановний Олег Валерійович, щойно голова Державного агентства з енергоефективності показав комплексну програму, яка не просто на папері, а це та комплексна програма, яка реалізується в питаннях енергоефективності. Я чудово знаю про те, що йде зараз політична і брехлива дискусія про розміри тарифів. Для того, щоб зняти цю дискусію і упереджуючи зразу запитання наших політичних друзів з коаліції, тому що опозиції зараз нічого не треба робити. Вони зараз вилізли на пальму і чекають, коли пропливе труп демократичної коаліції. І автори цього чудового сюжету, які сидять в цій залі, вони це робили у дві тисячі четвертому і дві тисячі п'ятому році. Це вже все було в українській історії. Тільки цей раз це не вийде. І я певен в тому, що кожен відповідальний член коаліції усвідомлює про те, що сценарій, який напрацювали в Москві, а реалізовують окремі політичні сили в місті Києві, щодо дострокових парламентських виборів, щодо розвалу парламентської коаліції і знищення як прозахідного уряду, так і прозахідної коаліції, так і прозахідного президента, буде провалений і ніколи не буде реалізований завдяки нашій єдності. По газу ми зайняли дуже жорстку позицію в минулому році. І буду з вами відвертий, у мене була навіть телефонна розмова в червні місяці з одним дуже високоповажним європейським лідером, який радив підписати нову угоду з «Газпромом», на що я сказав, ви знаєте, ми вже один раз з ними угоду підписали, вистачить. Ми пішли в Стокгольмський арбітражний суд. Ми подали проти Росії декілька позовів, і ми вимагаємо в російського «Газпрома» відшкодування на користь України шістнадцяти мільярдів доларів США. Так само ми вимагаємо від російського «Газпрому» перегляду транзитного газового контракту, який є збитковий для України. І це є частиною нашої судової процедури з компанією «Газпром». Нам вдалося разом з Європейською комісією в минулому році підписати трьохсторонню угоду. В рамках цієї трьохсторонньої угоди нам вдалося і пережити зиму, і не платити п'ятсот доларів, як було передбачено газовим контрактом росіянам. А то ми платимо, вони на наші гроші потім купують танки, ракети і літаки і воюють з Україною.
Також в минулому році ми диверсифікували джерела постачання природнього газу. І тут я окремо хочу відзначити, в першу чергу, роль Словаччини і роль наших партнерів Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Не дивлячись на тиск, який був по відношенню до наших європейських партнерів, якщо раніше ми брали дев'яносто п'ять відсотків газу у Російської Федерації, то минулий рік ми закінчили наступним. сімдесят відсотків газу йде з Європейського Союзу і тільки тридцять відсотків газу йде з Росії. І наостанок. Зараз нам вдалося фактично добитися того, що ціна російського газу вже для України нижче двохсот п'ятдесяти доларів. Це не тих п'ятсот, які були декілька років тому. Я розумію про те, що Росія хоче розкласти для нас ловушки, щоб ми відмовилися від європейського газу, який інколи по ціні може бути на декілька відсотків вищий, щоб ми перейшли виключно на російський ресурс, а потім в самий складний момент для України сказати: купуєте сто відсотків газу по тій ціні, яку ми вам будемо диктувати. Ми не повторимо помилку, яка була зроблена декілька років тому. Саме тому уряд прийняв наступне рішення. Мінімальний баланс газу – це п'ятдесят на п'ятдесят. Мінімум, який ми будемо закуповувати в Європейського Союзу, це п'ятдесят відсотків газу. Після останніх перемовин у Франції, я не можу розкрити подробиці цих перемовин, ми зараз купуємо газ в п'яти європейських компаній. Це Gaz de France, це E O N, це R W E, це Royal Dutch Shell і це Statoil. Ми сподіваємось, що обсяги придбання газу і ціна європейського газу буде ще більш конкурентна, ніж вона є сьогодні. І в цьому році ми будемо проводити декілька інвестиційних форумів. Що для нас важливо? Для нас важливо, щоб в українську газотранспортну систему зайшли європейські інвестори. Закон, який приймався в парламенті, передбачав, що тільки європейські і американські компанії можуть спільно з Україною, яка повинна володіти п'ятдесятьма одним відсотком компанії, державної компанії по управлінню газотранспортною системою, можуть бути співінвесторами. Також з цієї трибуни звернусь. Шановні європейські друзі, ми у вас не просимо грошей. Ми вам кажемо, заходьте сюди, інвестуйте в українську газотранспортну систему, давайте разом робити прибутковий українсько-європейський бізнес. І це буде найкраща відповідь російській агресії.
Дякую. Будь ласка, Павло Різаненко, "Блок Петра Порошенка".
Прошу передати Юринець.